В Калуському районі для батальйону "Івано-Франківськ" почало організовуватися пошиття балаклав, збирання продуктів і навіть квашення капусти. В дитячому садочку селища міського типу Войнилів виховательки долучилися до пошиття балаклав, а трирічних своїх вихованців організували писати листи солдатам.
Так. А як тебе звати?
А розкажіть щось.
Іди сюди мити ручки. Так, у нас тут рано холодна вода, я набрала теплу. Так, давай тако. Цей пензлик він для мене, щоб я вам гарно розмішувала. Зрозумів? А тако поставили. Всі зрозуміли? Богданчик, йде мити ручки, давай. І пальчик цей клади, добре? Є пальчики, всі є. Так, тепер піднімаємо голову. Давай. О, як гарно! І цей ще зверху. Догори? Є. О, є. Дивись, Івасик, або бери. Зараз ми
В училищі Войнилова вдалося організувати сушення овочів і збір продуктів. Про масштаби допомоги розказала голова профспілки училища.
Так, за тиждень це все знесли. Реагували дуже позитивно. Вони зносили все з дому, що було: закрутки, сало, паштети, тушонки, салати, мід. Ну, все, купували олію, макарони, крупи різні, шкарпетки, купляли зубні пасти, мило, все-все відгукнулися дуже активно. Навіть вказували, що солдати дуже хочуть сала, що їм подобається там їсти сало, цибулю, чесник, бо це укріпляє здоров'я і тепліше їм ну, служити. Казали, складемося грішми, будемо купляти навіть на гуманітарці речі такі, щоб тепло їм там було, рукавички такі, що без пальчиків, каже, їм добре, такі зручні рукавички. Ну, я рахую, що дуже вони віднеслися позитивно до цієї справи.
Ідею сушіння овочів, зізналися волонтери, запозичили у колег із Вінниччини. З нанотехнологією поділилися майстрова.
Морква. Так, 6 і там є 4 на меншій. Ми з дітьми от ріжемо їх на солому. Так у нас виходить.
І сушимо на сушках. Відповідно на борщові заправи для воїнів АТО. Помагають нам і викладачі, майстри, і діти з різних груп. Ми кожного дня працівники ліцею, діти приносять, сюди нам, звичайно, лише овочі приносять, сюди, щоб ми сушили. І ми кожного дня зранку до вечора сушимо. Ну, якби, звичайно, було більше можливості сушки, більше, може, більше були б, ну, по можливості, скільки ми можемо, стільки сушимо. Цей кульок ми ці три кулька на цих сушках сушили, 5 днів. По 10 порцій будемо фасувати. Буряка великий 4 мішка десь пішло на цей маленький кульок. Кілограм буде на 50 порцій, може навіть бути кілограм. Ми так сушимо і капусту, і картоплю, і цибулю, все, що потрібно на борщ. Побачили по телевізору, що так, вінницькі працівники так само сушили і вирішили приєднатися. Ми показували просто так якби волонтерів. Жінки робили це і поозвучували, показували.
До пошиття балаклав і термобілизни долучилися також студенти-кравці Войнилівського училища. Про допомогу і новий досвід розказав студент-кравець Богдан Парцей.
Помагали, як то шили спільну білизну, по-перше, потім ще й балаклави. За певний проміжок часу, ніби того тижня ми пошили були 15 штук балаклав з 30 штук. А потім за певний час ми пошили, як то від понеділка до цього часу всі балаклави були відправлені на Івано-Франківськ.
Ми шиємо додатково, лишаємося позаурочний час і шиємо так, щоб зробити добре для наших бійців. У нас є згідно нашого переліку робіт, ми все виконуємо. А додатково ми шиємо, я кажу, все, з чим до нас звертаються, чи постільна білизна, чи натільна білизна, чи навіть балаклава, чи інші вироби, ми збираємося, ми шиємо, тому що ми вважаємо, що ми повинні допомогти нашим бійцям, нашим фактично братам, нашим батькам, нашим фактично і землякам.
Разом зі всім, якщо так сказати, якщо готове пальто, так?
Угу.
До 800 гривень точно, бо якщо пальто коштує ніби як самий матеріал, все решта саму роботу за цілий ніби як проміжок часу за місяць, за два, то опрацьовка піде, скажімо, то за 3 місяці то буде до 800 гривень, то звичайне пальто, без бортів.
А як на конвеєрі? Ну, хтось.
На конвейерному планку на швейному виробництві, то там верстати, то ті, що мають викроювати деталі, все решту, то йде все по конвейеру, пальто робиться за дві зміни.
Поряд з Войниловом є село Середнє. Тут росте сосна з шістьома стовбурами, стоїть дерев'яна церква 19 століття, клуб початку 20-го і школа з меморіальною табличкою автора гімну українських націоналістів Олеся Бабія, уродженця Середнього. Через роздовбану дорогу з радянських часів стоїть пам'ятник невідомому солдату. За 200 метрів звідси живе мама голови обласної організації Компартії. Тут волонтери квасять капусту для батальйону. Вони не сильно хочуть світитися на камеру. В батальйоні про волонтерську допомогу, забезпечення батальйону Івано-Франківськ і поточні потреби розказав старшина.
Я старшина батальйону Івано-Франківськ, старший сержант міліції Вірстюк Іван Васильович. На даний час основна частина батальйону Івано-Франківськ повернулися з зони проведення АТО. Однак 1/3 особового складу знаходиться в зоні АТО. По приїзду керівництвом управління УМВС Івано-Франківській області батальйону було надано приміщення. Приміщення ми плануємо розпочинати ремонти. В приміщення будуть тир. Тир потрібен для того, щоб ми могли проводити стрільби, щоб вдосконалювати навички.
Яку наразі зараз батальйон потребує допомогу, чим можуть допомогти волонтери попри інші види забезпечення?
На даний час у зв'язку з наступленням зими батальйону потрібно насамперед теплий одяг, термобілизна і, якщо максимум можливо, це взуття, тому що промокає взуття хлопців і є ситуація, нема де сушити. І дуже добре, якщо громада допоможе нам і берці, бажано, які не промокають. Це нам дуже там потрібно, це для нашого здоров'я.